Доброго дня, любі діти та шановні дорослі! Дуже важливим для здоров'я є дотримання гігієни ротової порожнини. Тому необхідно навчити дітей чистити зуби. Перед тим, як чистити зуби, обов'язково помий руки з милом. Пополощи ротову порожнину водою. Видави горошинку зубної пасти на щітку. Спочатку почисти зовнішню поверхню верхніх зубів рухами зверху вниз, щоб бруд з-під ясен виходив назовні. Так само почисти зовнішню сторону нижніх зубів, тільки рухами знизу вгору. Тепер слід почистити внутрішню сторону всіх верхніх зубів. Відкрий ротик поширше і коловими рухами почисти кожен зуб. Так само чисти внутрішню сторону нижніх зубів. Тепер необхідно почистити жувальну поверхню верхніх зубів. Рухай зубною щіткою вперед-назад. Потім почисти жувальну поверхню нижніх зубів, рухаючи так само вперед-назад. А ще необхідно почистити зубною щіткою і язик, бо на ньому теж багато бактерій. Тепер ще раз пополощи ротову порожнину теплою водою, а зубну щітку помий під краном і постав її щіткою догори у скляночку. Тепер твої зубки просто блищать.